Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Всім привіт! З вами Володимир Черниш про ремонт квартири. Сьогодні ми поговоримо про дизайн ванної кімнати. Адже це місце, де ми починаємо свій день, а також можемо розслабитися та насолодитися моментом після напруженого робочого дня. Тому важливо, щоб дизайн ванної кімнати був комфортним та приємним для очей. Якщо ви хочете створити відчуття свіжості та чистоти, то біла-синя кольорова гама – чудовий вибір. Наступний крок – вибір кольорової гами. Якщо ви хочете створити спокійну та розслабляючу атмосферу, то ніжні пастельні відтінки будуть чудові. Якщо ж ви віддаєте перевагу яскравим і насиченим кольорам, то можна використовувати яскраві орнаменти в декорі. Не забувайте про освітлення. Воно має бути досить яскравим, але не засліплювати очі. Крім того, хороша ідея – це додати ванній кімнаті дзеркало з підсвітленням, яке не тільки збільшує простір, але й перетвориться на стильний декор. А також не забувайте про дрібниці. Це може бути одна маленька деталь, яка зробить вашу ванну по-справжньому унікальною та стильною. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам створити стильний та затишний дизайн ванної кімнати. А якому стилю ви віддаєте перевагу для ванної кімнати? Підпишіться на мій YouTube канал, хто ще не підписався, та поділіться своїми ідеями в коментарях. Це ванна кімната площею 4 квадратних метрів, де ми встановили ванну та облицювали керамічною плиткою під синій орнамент. Зробили підсвітлення, встановили тумбу, змішувач холодної та гарячої води, яка мокра. На підлозі у нас керамічна плитка більш сірого кольору. Стіни облицювали керамічною плиткою білого кольору.
Встановили пінал з полицями, шухляди, електрична рушникосушарка тепла, бойлер на 80 літрів, який гріє воду. А під ним буде стояти пральна машина, яка буде прати вашу білизну. Ось така маленька та сучасна ванна вийшла, простора. Всі кути підрізані під 45 градусів. А зараз ми з вами пройдемо маленький санвузол. Ось такий у нас маленький санвузол, де також поєднується біла керамічна плитка з синім орнаментом. Тут зашита інсталяція геберіт, кнопки зливу, підвісний унітаз і маленький зробили умивальник. Ну ось, друзі, отакий огляд ванної кімнати у нас. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. До наступних зустрічей!